Тішуся разом з вами, що ми є на цьому місці, де ми будемо годувати нашу духовну людину. Перед тим, як я поділюся з вами чудесним, вічним, живим і сильним, всемогутнім Словом Божим, я хочу сказати таку річ. Слава Богу за Бога, що Бог нас створив по образу і подобі своїй. Значить, ми маємо дух, душу і тіло. І як добре, що це не все, будемо сказати, змішане разом. Тому Слово Боже, воно розділяє дух і душу. І тому ми сьогодні з вами можемо розуміти духовні речі, які ми би ніколи не зрозуміли душею. Хочу сказати вам таку річ. Ви розумієте таку ситуацію, що Слово Боже є дух. І Слово Боже, як є дух, то ми можемо розуміти його тільки духовно. Душевно ми не можемо розуміти, бо в душі не знаходиться така сфера, яка могла би пропустити Слово Боже. Тому я вітаю вас на цьому місці, що ви маєте дух, душу і тіло. І ви сьогодні духом будете розуміти Слово Боже, яке є дух, і воно нагодує нас, і ми отримаємо всі перемоги, які Бог обіцяв нам. Сьогодні ми будемо говорити на дуже чудесну тему, гарну. Тема моєї проповіді називається «А вдячний вже все має». І е, ми будемо роздумувати над цим чудесним словом, і ми подивимося на чудесне місце Писання. Давайте ми поговоримо, знаєте, завжди є в нашому житті, кожного дня ми стоїмо перед вибором, у нас є тисячу домашніх завдань. І ми деколи думаємо, що перше роблю? Їду я перше в центр місто, або перше роблю щось тут. І ми десь колись можемо помилитися, ми десь колись можемо поставити головне на перше місце, а головніше поставити десь там ззаду. A veces no sabemos qué es, es muy importante y qué es importante. Y a veces nos cambiamos con lugares, ponemos más importante por atrás de importante. Тому сьогодні ми маємо візит і тому будемо слухати трошки проповідь на двох мовах. Улюблені, для того, що ви знаєте, Біблія пише про нас. Про нас написано і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті. І слава Богу за Бога, що ми маємо дух, і маємо душу, і маємо тіло. Ми сидимо тілом тут, у нас перебуває наша благословенна, радісна і весела душа, але духом ми можемо побігти і сюди, і туди. І ми можемо навіть забігти духом у Старий Заповіт. Давайте ми це зробимо. Давайте ми забіжимо на територію Ізраїля і пошукаємо там одну цікаву історію, яка сталася одного дня, і подивимося, чи не було когось з нас там у тій історії. Улюблені і благословенні, відкрийте, хто хотів би мене супроводжувати, і виведіть на екран Євангеліє від Луки, це є сімнадцятий розділ з одинадцятого вірша. Перед тим, як я буду читати, я коротенько скажу про ту історію, де Ісус іде, і на дорозі йому виходять напроти нього десять прокажених.
Es uno en Cristo con diez leprosos. І ми сьогодні будемо бачити таку цікаву історію. Давайте я її зачитаю. Слухаємо уважно. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив між Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його аж десять мужів слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й сказали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: підійдіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли та очистились, то очистилися. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не десять очистилися, а де ж, а дев'ять де? Чому не вернулися вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: іди, бо віра твоя спасла тебе. Подивимося, яка цікава річ. Ми прочитали дуже цікаву історію. І давайте ми подивимося і побачимо себе там, нікому не в обіду. Є чесноти в житті християнина, які ми маємо мати, і без цих чеснот ми не зможемо з вами нікуди рухатися, навіть якщо ми сидимо у церкві Євангельській. І давайте ми сьогодні поговоримо про різницю між двома необхідними чеснотами, які має мати кожен християнин. Чеснота номер один – це є віра, і чеснота номер два – це є вдячність. Hoy vamos a hablar qué diferencia hay entre fe y entre gratitud. І ми з вами говоримо таку річ. Подивимося на різницю. Якщо подивитися нині і зробити таке статистичне опитування християн, ну так просто давайте, не піднімайте руку, я не буду казати, підніміть руку, але ми уявимо собі, що кожен може дати таку відповідь. Можна спитати, а які ти ліпше, ліпше любиш слухати проповіді? Проповіді про віру чи проповіді про вдячність? І не відповідайте мені, тому що я точно знаю, що по статистичних даних вісімдесят відсотків населення біблійного слухає проповіді і стимулює, взрощує, читає Біблію, узрощує в собі що? Як ви думаєте? Віру. І можна сказати, кома, і добре роблять. Ніхто не каже, що не треба це робити. І взагалі все, що ми можемо отримати, ми отримуємо вірою. Але давайте ми подивимося ще на таку іншу ситуацію. Тобто виходить, що м- виходить так, що вірити це трошки популярніше, правда? А знаєте чому? Ми зараз сваримося чому? Тому що ми маємо мету, ми маємо ціль. Бог стимулює нас вірити. Але скажіть мені, будь ласка, що ми хочемо у вірі отримати? Чи хочемо ми у вірі щось отримати для когось? Чи ми хочемо у вірі більше отримати щось для себе? Для себе. Сміливо кажіть для себе, бо це так і не інакше. Тобто виходить така справа, що якоби стимулюючи ріст своєї віри, ми набуваємо такого потенційного, знаєте, характеру, що ми хочемо досягнути те, що нам треба. Бо кожна людина молиться за щось своє, правильно робить. І ми що робимо? Ми вимолюємо оці речі. І нарешті, знаєте, як я люблю казати цю фразу, нарешті цей день до нас увірвався, ми отримали, то молилися. І давайте ми подивимося на секунду, як виглядають наші лиця. Ви коли-небудь бачили лице людини, яка вірить? Знаєте, я вірю, я вірю, що я отримаю в Господі, все можу в Господі Ісусі Христі. Так мужньо і сміливо виглядає той, хто вірить. А ви коли-небудь бачили лице того, хто вдячний? Щось нічого не каже, ніхто не каже амінь? А ви знаєте, що це різниця між такими лицями? Бо той, хто вдячний, той вже плаче, такий сокрушенний, смиренний. Деколи навіть говорити не годен, плаче з радості. Правда? Цілком інакша річ. Тому давайте ми з вами будемо подорожувати далі по Слову Божому, щоб ми з вами пошукали, щоб ми з вами знайшлися, а в якому списку ми з вами знаходимося. Улюблені, дивіться, що хочу сказати. В основному багато людей, ви розумієте, дуже часто моляться, багато людей дуже часто моляться і випрошують. І, і люди деколи можуть трошки втратити таку, ну, як то сказати, бдительність. І коли вони нарешті отримали відповідь, вони починають думати, хм, а кому я маю подякувати за це? А то мій брат був коло мене, ні, ні, то, то мій начальник такий добрий, ой, Господи, він такий добрий, ти мені дав такого доброго начальника. Ми можемо про що угодно думати, і ви знаєте, десь колись таке буває, що ми вимолювали та взагалі несумісно з людськими можливостями, щоб це зробити річ, і ми її отримали, а потім ми зразу шукаємо людину, якій приліпити цей значок, що ми через неї отримали. Ви уявляєте собі, як це страшно? От Бог, щоб нас благословити, завжди використовує людей. Коли Бог використовує людей, то все одно використовує Бог.
І Він вибирає їх і посилає їх, щоб вони були відповіді на наші молитви. Це, знаєте, так, а ми деколи, знаєте, що робимо? Пришиваємо славу Божу людині, яка на той час була, ну, будемо казати, транзитним таким проходом у тій нашій ситуації, коли ми молилися, і вона могла прикласти якихось зусиль для нас. Але дуже часто люди, навіть християни, дають більшу е, подяку людині, чим самому Богові. Це чисто так би виглядало, що прилетіли ворони, принесли м'ясо Ільї і принесли хліб, і Ілля зі всієї сили дякує воронам, каже, от молодці, от я радий за вас, що ви такі прозорливі, всюди голод, всюди люди вмирають, а ви такі добрі, ви такі милосердні, ви знайшли м'ясо, і хліб. Ж не знаю, що би було з Ільйою, якби Бог не наказав воронам це робити. Ви в курсі справ? Тому є дуже важливо, щоб ми розібралися з цією ситуацією. Бо дуже добре вірити, так і не інакше, бо є написано в Слові Божому, що без віри християнин догодити Богові не може. Ви знаєте, як людство помилилося, диявол обманув людей. Люди думають, ви знаєте, зараз люба людина, яка не живе згідно Біблії, не тримає Біблію в руках, яка е, погрязла по вуха в якомусь ідолопоклонстві, страшному, пристрашному, через яке не зможе ніколи війти небеса, ніколи не зможе отримати прощення гріхів. І коли такій людині кажеш, вам потрібно вірувати в Ісуса. І людина чуть не в обмороці кричить, та я вірю. Люди думають, що віра, яка відкриває небеса, це значить тільки вірити про те, що Бог є. Ну ви є тут? Ви можете собі уявити, які ці люди будуть здивовані, коли вони дізнаються, що вірити в те, що Бог є, абсолютно не являється християнством, абсолютно не являється християнством, бо є велика різниця, що вірити в те, що Бог є, і є дуже велика різниця, що бути послідовниками Ісуса Христа. Кажіть амінь.
Амінь.
Тому є дуже велика різниця. Хтось собі вірує, а потім йде Тисменецькою трасою вночі. По великій вірі несуть ідола в якесь місце, бо він не може ходити. Наш Бог є альфа і омега, початок і кінець. Він не то, що ходить, він і нас носить.
Амінь.
Можете собі уявити?
Амен, амінь.
Ми Ми маємо цю обітницю, тішимося, я вас вітаю, що ви є на цьому місці, що ви познали істину, і істина вас звільнила. Боже, як би це страшно було б, ми там дійшли Тисменецькі. Ви собі можете уявити? Боже, як добре, слава тобі за все, що ми є тут, що ми в твоїй присутності. Тому дивіться, що хочу сказати.
Без віри догодити Богові неможливо. Але віра шукає свого. Правильно? Віра шукає свого. Ми вимолюємо, каже, за свою ситуацію. Боже, зроби це. Правда, Господи, зроби це. І ми шукаємо свого, і тому Бог сказав, що по вірі твоїй отримаєш ти. Але ви знаєте, давайте ми подивимося, ми дивимося на різницю між вірою і між вдячністю. А яка різниця між вдячністю? А ви знаєте, що вдячність не шукає свого. А знаєте, що вдячність робить? Вдячність шукає стосунків з Богом. Кажіть амінь. А знаєте, як це видно? Ось є діти, наприклад, діти плачуть, малі такі, будемо казати, такі, може, до шість років. І вони хочуть якусь ігрушку, хочуть поїзд, лінію, таку поїзд. Нарешті батьки приклали всі зусилля, бо все дуже дороге. Обіцяли, обіцяли. Дитина була віруюча. Вірила. Віруюча, а як же ж? Ми тобі купимо. Коли купите мені? Як тільки так зразу. Проходить місяць, знову дитина, де мій поїзд? Е, чекай, бо ми ще не наскладали гроші, бо вже ціна на поїзд підросла. Я маю на увазі таку велику, велику, як тепер продають, е, знаєте, такі іграшки. Нарешті батьки відклали в шуфляду то, що було найголовніше, і виявилося, що поїзд став дуже головним, його треба дитині купити. Нарешті вони купили цей поїзд, приносять цю величезну коробку, розпечатують. Дитина вірила, вірила, е, чекала, чекала, отримала, отримала, радіє, радіє, скаче, підскакує, зі всієї хати носиться. Тому мама через п'ять хвилин каже, ходи сюди, щось мені поможе. Не заваджай мені, бо я не маю коли. У вас такого ніколи не було? Або ви ніколи такого не бачили? Потім на другий день кажуть, та позабирай той поїзд, бо заваджай на ноги ходимо без тапочків, та й коле нас всякі колеса. Я не маю коли. Дитина за секунду забула про того, що подяку треба віддати не подарку, не тому, що дитина хотіла і, і отримала, а подяку треба віддати тому, хто це зробив. І дуже часто християни буває так, так сильно вірять, так сильно наповнилися вірою, коли отримали то, що вимолювали, забули подякувати. І потім кажуть, йди там, треба йти помолитися за хворих. Я не маю коли. Йди там, треба ще щось зробити. Я не маю коли. Ви собі уявляєте? Тому давайте ми знову подивимося, як поступає людина, яка вдячна. А людина, яка вдячна, не викручує Богові руки. Вона не викручує Богові руки. Тема моєї проповіді називається «А вдячний вже все має». А знаєте чому? Тому що вір, той, що вірить, той в чеканні. Проголошує, чекає, все, що хоче робить. А той, хто вдячний, каже, Боже, я тобі дякую, Господи, я тобі дякую, що мої діти вже в церкві. Де твої діти в церкві? В церкві твої мої діти. Боже, я тобі дякую, що ти мені вже все дав. Ви зрозуміли, яка велика різниця між тим, хто вірує, і тим, хто вдячний. Ті, що вірують, часто мають лиця сумні. Вони часто бувають злосні на Бога.
Да! А ви ніколи не чули? сто п'ятдесят тисяч разів. Може людина сказати, ну і що, що Бог пообіцяв? Ну і що, молюся вже відколи і нічого нема. А знаєте чому? Тому що має дуже велику віру, знає, де всі кнопки. Слухайте уважно, де всі кнопки стоять. Де нажати, де потиснути, де перетиснути. Ну одного немає. Немає ресурсу бути вдячним. А вдячний ніколи не буде тиснути на всі кнопки. А вдячний каже, ти знаєш, коли мені дав. Немає ресурсу чекати людина. Ви зрозуміли цю річ? Що Богові треба? Бог дає туди, коли Він хоче. Не туди, коли ми хочемо. Він пообіцяв, пообіцяв. Амінь. І слава йому. А ми деколи хочемо викрутити Богові руки, вже мені треба. Мені треба вже. Тому велика різниця між тими, хто вірує, добре робить, і з тими, хто вдячний, ще краще роблять. Ви в курсі справи? Ще краще роблять. Що хочу сказати далі? О, давайте ми знову, так як ми маємо дух, душу і тіло, і слава Богу, ми можемо сидіти тут, <coughs> тілом, ми можемо забігти в Едемський сад. Давайте забіжимо в Едемський сад, але давайте забіжимо за п'ять хвилин раніше до того, як туди мав прийти змій. Ви всі уважні? Ви уважно слухайте. Уявимо собі, що Бог є всесильний, всемогутній. Ми вже з вами народилися, ми вже є тут, слава Богу, ми в Господі. Ми вже могли б і проповідувати Адамові, правда? Лише знаєте, в чому була би проблема? Нам не було би тяжко проповідувати Адамові. Адамові було би тяжко нас слухати і послухатися. Уявимо собі, що ми забігли з вами, ми забігли з вами в рай. І у нас п'ять хвилин, що зараз станеться страшна катастрофа. Адам ще не в курсі справи. Що ми би йому казали? Уявіть собі, що як це така умова, що ми не мали би права, не мали би можливості не пустити змія туди, бо змій прийшов в гості до Адама, не до нас. У нас єдиний об'єкт, з яким ми могли би працювати, це тільки з Адамом, навіть не з Євою, бо то вона від Бога не чула, що ви вмрете. Адам їй сказав, що як з'їсте, то вмрете. Що би ми з вами робили? Ми би з вами репетували в лице йому і кричали: не їж, не їж, не би ти це не зробив. І як ви думаєте, він би сказав, ні, не буду їсти. А як ви думаєте, він би нас послухався? Відповідайте щось. Не послухався би. А знаєте чому? А то, що він, він дуже мудрий. А ви що думаєте, що мудрі люди дуже сильно склонні слухатися? Або ви думаєте, що мудрі люди дуже сильно вдячні? Мудрі люди вимолюють щось. Слухайте уважно. Мудрі люди вимолюють і Бог дає. А потім вони, знаєте, як думають, певне, що він мені дав, бо я вартий. А той молиться там збоку не вартий, тому немає. Ви зрозуміли ситуацію, яка є? Яка різниця між тим, хто віру свою зрощує, і між тим, хто біжить до Господа, падає пляцком перед його ногами і дякує йому, дякує йому, дякує. Сьогодні гарні були слова. Ми вже маємо спасіння.
Спасіння включає все. Спасіння включає все. Лиш не все зразу. Лиш не все зразу. Боже, Бог знає, як нам дати все зразу. Це буде наш останній день життя, а ми ще потрібні для Царства Божого. Та ж ми, е, е, душа, знаєте, душа б розірвала би нас на часті. Вона би хотіла бути одночасно у всіх кінцях світу, на всіх островах відпочивати, будучи в однім тілі. Ви зрозуміли ситуацію? Боже, як добре, що ти даєш все в свій час, все крок за кроком, скільки можемо вмістити, і не більше, і не більше. Тому слава Богу за Бога. Ідемо далі. Дивимося тако. Е, дивіться, давайте, подивіться, який хитрий диявол, змій. Qué astuto es serpiente que entró en paraíso. Se paró justamente al árbol que era prohibido comer. Е, ви розумієте, що рай, сад, оцей величезний, це ж він не мав, е, знаєте, десять на десять метрів. Це ж були гектари величезні, там були великі плантації бананів, виноградів, абрикосів, все. Ви подивіться, що зробив диявол. А чому він не прийшов у виноградник? І повністю весь був виноград довкола пах, так щоб пасти можна. Чому він не прийшов у абрикосову рощу? І став і сказав, тоді, тоді було б незмістовно казати, ти не маєш що їсти. А знаєте, куди прийшов? І став іменно коло дерева, з якого не можна було їсти. Ви знаєте, якби на той час Адам був вдячний, не було би тої історії, яка була зі всіма. Ви зрозуміли? Якби Адам був вдячний, можна я пожартую? Е, це умісно. Якби Адам був вдячний, він би сказав дияволу, ти дурний. Прямо би сказав, дурний точно б вже скинутий з неба. І сказав би йому, а ходи, я тобі тепер зроблю екскурсію. Я тобі покажу, що в цьому раю я маю. Я маю купа тонн плодів на кожному дереві. Я маю все, що я хочу. Я маю все те, що я навіть не можу збагнути. Я маю Господа. А ти мене що спокушуєш тим якимось яблучком чи чимось? І якби він був вдячний, Адам був невдячний. І подивіться, як диявол уміє.